Вітаю всіх! Я вийшла якраз з Handmade Expo і розкажу свої враження. Зараз змонтую і побачите, хто мені сподобався. Тут буде суто моя думка, орієнтовно на те, що я люблю вишивати, мої вподобання, дещо для себе відкрила новеньке, все покажу, розкажу і дещо купила. <laughs> Все, до зустрічі! Вітаю всіх на моєму рукодільному вишивальному каналі і рада вас знову бачити. І сьогодні я розкажу про своє враження від виставки, яка зараз ще відбувається в Києві, Handmade Expo. Я, як ви всі, в очікуванні була, щоб піти на неї, щоб побачити нових дизайнерів українських. Зараз, як на мене, дуже багато розвивається класних дизайнерів в Україні, і дійсно вони постійно чимось нас вражають, нове щось створюють, тому всі дуже намагаються зробити щось якісне, гарне, як ми всі українці це вміємо робити. Тому, звичайно, від виставки враження чудове. У мене є свій фаворит, я зараз покажу розпаковку, те, що я купила. Я, напевно, кожної виставки обираю щось таке новеньке для себе, мені цікаве. Знову хочу сказати, що моє враження – це суто моє, суб'єктивна моя думка на даний момент, те, що мені подобається. Я навіть все не знімала, такі крупні фірми, як Чарівна Мить, як Абрісарт, як Нова Слобода, Тела Артіс і таке інше. Там особливо те, що з бісером я не знімала, бо на даний момент я не вишиваю бісером, знову таки, на даний момент. На даний момент в мене інші якісь зацікавлення, тому моє відео буде суб'єктивним по моїм зацікавленням на даний момент і більше по українським дизайнерам, тому що я зараз як починаючий дизайнер, так як я вам розказувала в попередньому відео, я теж аналізую, дивлюсь, шукаю свій стиль, цікавлюсь, як дизайнери себе, як дизайнери показують себе, як вони реалізуються, так, і ну, це дуже важливо потрошки починати рухатись в своєму напрямку. І знову ж таки, з приводу цього, яка в мене новина. З випускниками, дизайнерами схем, з якими я разом навчалась на курсі, ми все ж таки створили свою групу, і я починаю працювати потрошку як самостійний дизайнер, як індивідуальний дизайнер, так, в своєму напрямку. Також я з дівчатами разом, ми, можна сказати, створили таку творчий простір, таку колаборацію, і тепер ми називаємося «Вишивальні феї». Підписуйтеся, я внизу залишу посилання на Інстаграм і на телеграм-канал «Вишивальних фей».
Ми вже так потрошки розвиваємося, і дівчата проводять свій перший СП «Гарбузовий двіж». Можливо, ви вже бачили, то так, це ми. Точніше, там дівчата в нас деякі дизайнери, 7 чи 8 дизайнерів з нашої групи. Зараз нас там 13 на даний момент, але кожен приймає участь в якійсь своїй грі або в якомусь своєму, ну, там, де він хоче, там, де він на даний момент хоче прийняти участь, там, де він має бажання, має зацікавленість, ідеї, то я в гарбузовому двіжі на даний момент не приймаю участь, але в наступному СП я дещо планую теж. Тобто, якщо я вам обов'язково про це розкажу і думаю, теж буде цікаво. Там якась символічна ціна за вхід у цю гру, мені здається, 100 гривень з 1 жовтня. Вона починається і буде до 30 жовтня, але знову ж таки передивіться, я залишу посилання, передивіться, що там написано. Якщо вам цікаво, там буде багато схем, там буде якась секретна схема, якась схема в подарунок. Ну, почитайте, подивіться. Я бачила дизайни, вони дуже круті. Взагалі в нас курс був дуже крутий, у нас сильні дизайнери працюють зараз, і ми ще так потрошечки починаємо, шукаємо себе, шукаємо, що нам цікаво, що цікаво вишивальницям. Але дуже круто бути в цьому творчому просторі між людьми, які думають в такому ж напрямку, як ти. Тому я зараз цією групою своєю дуже надихаюся. Ще раз повторюю, вишивальні феї. Ось така у нас крута назва, але ви побачите цю аватарочку, вона у нас така дуже цікава. У нас там з одного боку фея, а з іншого боку відьма. І ми вже так з дівчатами сміємося, що ми вишивальні феї, але іноді і відьми. І сьогодні я мала змогу зустрітися з моїми феями вишивальними, з частиночкою моєї групи. І ті, хто в Києві живуть, хто зміг прийти, ми там теж зняли невеличку колаборацію. І класно проводити час з однодумцями. Було дуже приємно на виставці поспілкуватися, подивитися разом, роздивитися якісь цікаві дизайни і поговорити про це з дівчатами, зробити якісь висновки. Ну і зараз я покажу пару фоточок з наших дівчат. Ось, подивитись, як ми класно провели час. Тому, нагадаю, підписуйтесь на вишивальних фей, будемо дуже раді, вдячні за підписку і слідкуйте, обов'язково вас чимось приємним здивуємо. Це тільки початок, не забувайте про це. І по-друге, нагадую, що моя схема «Макове поле» досі благодійна. Переходьте, читайте мій інстаграм-опис і забирайте схему. Вже в мене взяли дівчата Цю схему відшивають і всім подобається. Ще в мене виходить нова схема, можливо, вже коли буде це відео, вона вже буде в мене на сторінці Instagram в продажу, буде ціна невеличка, символічна. Схема в стилі Black Work. Ну, хто розбирається, хто знає, хто не знає, почитайте, я там опис невеличкий дам. Black Work в одному кольорі чорному. Це шви англійські Black Work. Я розробила схему з тиковкою. Зараз покажу її. Така цікава схемка. Хто хоче познайомитись з цим стилем вишивки, то запрошую до цієї схеми, придбати її, кому подобається. І також ви можете подивитися, що ця схема, вона така дуже інтер'єрна, вона піде під будь-який інтер'єр, вона така мінімалістична, ніби це старовинні техніки, да? Але так вона класно виглядає. І Єлизавета І ще на своєму одязі цю техніку Blackwork, їй розшивали одяг. Це така історична техніка. Можливо, на майбутнє буду вам трошки більше про це розказувати, якось, якщо цікаво, про різні техніки вишивки. У мене багато енциклопедій, я цим захоплююсь і знаю багато інформації, тому планую щось таке теж розказувати, знайомити вас з різними техніками. І ось цей Blackwork на даний момент виглядає дуже сучасно, дуже інтер'єрно, і якщо просто цю от схемку, навіть цей гарбузик поставити в білу рамочку чи в якусь іншу рамочку, ви куди її не поставите, вона скрізь буде вписуватись в ваш інтер'єр і виглядати дуже так сучасно. Тому теж запрошую до моєї сторінки Instagram, подивіться, якісь схеми, можливо, вам сподобаються, буду дуже рада. А тепер до перегляду моїх покупочок і потім невеличкі відео зняті такі по дівчатам, по дизайнерам. Гарного перегляду всім! Ну і почнемо моє відео з покупочок. Не буду довго вас тримати в напрузі. Одразу покажу, що я купила. Я не дуже багато купила. Взагалі не планувала нічого купляти, тому що в мене зараз ще є в процесі набори, а також я все ж таки почала вже свій дизайнерський шлях, треба робити свої схеми, відшивати, ну, тобто не вистачає на все часу. Але все ж таки я знайшла фаворита цієї виставки саме для себе. І це сузір'я єдинорога. Я їх бачила у тому році на виставці, але чомусь я якось не підійшла. Для мене вони якось були, можливо, ще на канві не хотіла пластиковий вишивати. Я не маю таку такого досвіду. А в цьому році якраз я вирішила все ж таки на пластиковій канві повишивати і спробувати їх дизайни. І коли я підійшла ближче до цього стенду, я просто закохалася в ці дизайни. Дуже класно зроблено. Дивіться, які гарні дизайни. Мені дуже сподобалося оформлення, ось така схемка. Можна було цього янгола життя купити в наборчику, але я просто захотіла купити окремо, щоб повишивати отак. Окремо ось така, під нього продається основа пластикова з підставкою і схема. Але також вони пакують його і в наборчики. Мені просто дуже сподобалося оформлення схеми, я захотіла подивитись цю схему. Зараз з вами відкриємо, подивимося, що всередині. І потім я купила в них ось такий чобіток, теж відшитий, в них все відшито, дуже гарно виглядає, коли ти дивишся, це справжнє руками мацаєш, дуже класно. Це, я думаю, повішу собі на двері на Новий рік. Дуже класна така. Теж це наборчик, теж пластикова канва, теж відкрию, теж покажу. І це ось такий подаруночок. Зараз відкриємо. Що в нас за подаруночок такий? Так приємно. Боже, яка краса! Як приємно, як приємно. Бобіночка. Тут жива вишивка. І ось цей так. Тут, я так зрозуміла, без ниточок. Дивіться, я взяла собі, можна було обрати собі календарик, який тобі подобається такий. Мені саме цей сподобався. І мені такий подаруночок зробили. Дійсно приємно. Ага, туди входить бісер, бо в них там різний бісер, такий маленький є. Схемка, я так розумію. А, схемка, напевно, тут. Скануй та завантажуй PDF-схему. Клас. По QR-коду. Це обов'язково зроблю. Так, бісеринки. І ниточки треба самому купляти, нормально. Можливо, десь навіть щось є. Класно. Це отака краса, отакий подарунок від Сузір'я Єдинорога. Дякую. Ну що, відкриваємо цю схему. Прямо так мені цікаво.
Дивіться, як класно запаковано. Ой, ну це, звісно, естетика, це все. Бачите, не купила набор тільки ради того, щоб відкрити ось цю красу. Так, не знаю, як це правильно відкривається, тому прийдеться отак. Якщо знаєте, як це правильно відкривати, напишіть мені. Угу. Ага, ось так. Не хочеться. О, клас. І яка там схема? Бо я ще в них не брала. Це я перший раз в них беру це. Угу. Теж календарик такий. Зі схемою теж скануй та завантажуй PDF формат. І ось така вона. Угу. Ось така схема кольорова. Так. Чорно-біла, з беком. І що у нас тут ще? І ключ. Угу. І ще PDF можна сказати, завантажити. О, клас. І ще PDF можна завантажити собі, там є такий QR-код. І ось у мене до нього вже куплена оця штучка. Так. А ще в них же в Сузір'ї Єдинорога купила ось такий органайзер. Ось такий органайзер для процесів. Це я вже поклала, пробувала, як він. Класно, дуже все якісно пошито. Я так спробувала взагалі додати якихось аксесуарів. Там ще були цікаві аксесуари, але я спробую, наскільки буде мені це зручно, але я вже бачу, що класна штучка, зручна. Так, і ще ось такі для рами. Теж це, напевно, для цієї буде. Так одягається. Це я купила в Needle Art у дівчат. Ой, точніше, Game of Stitch, стенд. Отак. Раз, туди все ховається. Ну, треба ще спробувати, як воно працює. Я ще з таким не працювала, але я думаю, що зручно, бо коли ось така робота, така канва, хочеться все ж таки її одягнути трохи, щоб не пачкалася, да? Щоб потім, поки працюєш з нею, щоб вона не була чорна, потім грязна. Бо я навіть не уявляю, як це все можна прати потім, і бісер, це все, щоб воно нормально було. Ну і відкриваємо. Ага, можна так відкривати. Чобіточок новорічний. Новорічний чобіток.
Оба. Тут, я так не розумію, DMC, різдвяний чобіток. Так, теж гарний маленький чобіточок. От класно вони зробили з цими картками, вони такі естетичні, гарні. Дуже все так приємно запаковано. Ну, я думаю, що багато хто вже з вас вишивав цей сузір'я єдинорога, тобто я про них знала, але якось руки не доходили. Ось теж опис. Мені подобається, що вони дають цей фетр тонкий, я так розумію, під цю пластикову основу, потім в кінці він клеїться чи якось закривається, ще почитаю. І схемка. Клас. Все кольорово, зрозуміло. Так. Подобається мені все, що я купила. Такий новорічний вже настрій створюю. Тому, думаю, найближчим часом покажу щось з цих процесів. Покупками я задоволена. Ось такі, ще мені сподобалося, ну я потім покажу відео, схеми від Попович. Я потім покажу вам відео, до кого я підходила. ВДВ, Game of Stitch, як завжди, на високому рівні. Ось ці ж мої бабочки, яких я ще вишиваю, ось вони. Теж дуже. Взагалі, дівчата, ці всі роботи подивитись в житті, вони всі були відшиті, це щось неймовірне. Ну і переходимо до виставки, показую свої враження.